Е, Борис, ти приїхав зі Львова до нас сьогодні. Е, Чим, чим відрізняються такі вечори у Львові і в Ужгороді? Бувають у вас взагалі такі?
Марічка, ці вечори, вони мають одну таку дуже сильну єднальну ланку, такий мостик. Я сьогодні відчув, як я стою на гарному, серйозному мосту слова, і по двох сторонах є береги. І ці береги – це є Львів і Ужгород. І що найцікавіше, що дух практично один і той самий. Дух нашого українського слова, дух нашої думки, дух нашої ідентичності. І що мені найбільше сподобалося, це є дуже потужне творче начало в наших молодих людях. Це, напевно, є основа майбутнього не тільки будь-якої країни, але взагалі майбутнього як явища. Тому що е, в час двадцять першого століття м, зазвичай такі речі трохи нівелюються усіма іншими побічними речами, ефектами, які ми бачимо кожен день. І бачити такий підйом, воно дуже обнадіює. Воно дуже обнадіює, тому що це дає нам шанс. І я би дуже хотів, щоб це ввійшло в традицію. Я е, хотів би дуже побачити ці запалені очі і ці талановиті уста, які сьогодні тут були, і талановиті руки музикантів. Е, і все це так гарно об'єднано під егідою е, Марії Черничко, е, щоб все це йшло традиційно, щорічно, і е, ужгородсько-львівські вечори продовжувалися у львівсько-ужгородські, і потім знов і знов. І, може, дасть Бог, колись ми навіть е, побачимо альманахи, такі цікаві альманахи ужгородсько-львівських вечорів. Надзвичайне відчуття.
Е, Скажи, як, ем, як реагувала публіка? Як ти вважаєш, ти побачив е, енергію, обмін енергією між публікою і поетами?
Надзвичайно. Е, в повітрі щось дрижало. І це добре, бо е, найбільший крик – це мовчання. Мовчу, кричу. І коли крізь це мовчання глядачів і читання авторів е, виловлюються погляди глядачів, особливо навіть не так погляди, як їх міміка й очі, тоді стає все зрозумілим. Дрижало, гарно було. Воно, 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 воно дійшло, воно йшло за властивою адресою.
Були якісь такі поети, від яких в тебе особливо все дрижало всередині?
Е, ви знаєте, е, в-, звичайно, важко надати комусь тут якусь певну особливу першість, оскільки чув усе вперше. Е, усе мені в голові склало певний купол, певний ансамбль думок. Е, і, е, я думаю, що кожен тут був як цеглинка певної будівлі. Все, ми сьо-, сьогодні вибудували певну архітектурну форму, де кожен зіграв свою роль. І найважливіше те, що будматеріал прекрасний. Ми будуємо дуже гарно.
Е, Назвіться, будь ласка.
Мене звати Борис Сулим.
Поет зі Львова, так?
Так, поет зі Львова.
Все, чудово, дякую.